Дмитро, вітаємо з перемогою, але зважаючи на потенціал вашої команди, є якесь таке відчуття недосказаності. Як ти оціниш цей результат і цю гру?
Дякую за привітання. Ну, після перемоги в КФЛ трішки омолодили склад. Прийшло таких молодих гравців досить, ну, достатня кількість. Поки що награємо ще там, ну, так скажемо, кістяк залишився, трішки нових ще зігруємося, не так багато часу. Перший тур. Важкувато, в принципі, десь от оця незіграність дала трішки такі подарунки супернику, з одного, якого вони забили гол, але я думаю, трішки нам часу, ми більш зіграємося, хлопці влиються і далі будуть і результати кращі, і сама структура, і якість гри.
Сьогодні на гру обрали таку стратегію, що була основна четвірка, яка, в принципі, робила погоду, і була четвірка молодих. Чи пробували десь на тренуваннях, можливо, міксувати? Чому саме такий варіант обрали?
Ну, це треба спитати в тренерів, напевно, але я думаю, за рахунок того, що перша вона вже більш-менш зіграна, хлопці не перший там рік грають між собою, друга більш молода з нових гравців. От по результатам гри, хто як себе, напевно, покаже, хто як буде викладатись, можливо, буде мікси, де, ну, там, в когось вийде швидше зігратись і так далі. Тобто це вже, знову ж таки, в майбутньому в планах, як будемо розвиватись, рухатись, так і буде змінюватися, я думаю, і четвірки, і якісь ще нові, можливо, варіації.
Ну і останнє питання: якісь завдання стоять на літній чемпіонат перед командою, чи особливих немає?
Ну, ми, як люба, напевно, команда, ставить найвищі цілі, але, знову ж таки, з тим моментом, що трішки оновлений склад, поки ще так не озвучувались основні задачі. Ми просто, так, я думаю, тур 2, можливо, 3 побачимо, постараємося вийти в найвищу лігу по кваліфікації, а вже десь там на тренуванні, на якихось зборах команди, там президент озвучить і так далі, вже будемо більш конкретно щось знати. Тому поки граємо, зігруємося і рухаємося далі.
Дякую.
Дякую.